Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Хто є організаторами ініціативи і яка головна мета була форуму?
Організатором і ініціатором була Хмельницька міська рада. Безпосередньо то була наша ідея. Насправді, як вже було зазначено в сюжеті, я сьогодні говорив нашим підприємцям те, що потрібно з підприємцями спілкуватися не тільки тоді, коли все добре, а й тоді, коли є складні і скрутні часи. Насправді, дійсно, бізнес сьогодні вести надзвичайно складно. І ми планували цей форум ще раніше, до таких цих дуже складних днів і цих, скажімо, всіх речей з ракетним ударом по енергоінфраструктурі, але прийняли рішення все ж таки форум проводити, тому що форум складався з дуже багатьох чітких і таких практичних кейсів. Тобто на форумі було представлено всі механізми, яким чином сьогодні бізнес може отримати фінансування, може отримати допомогу, яким чином держава допомагає бізнесу, яким чином міська рада, органи місцевого самоврядування підтримують бізнес. І третій етап – це яким чином можуть грантові міжнародні організації підтримати бізнес. Тому такі форуми і таке спілкування однозначно потрібне. Навіть зараз в ці складні часи, навпаки, вони ще більше потрібні, тому що ми, як міська влада, точно знаємо, що хмельницькі підприємці є крутими, і від них можна почути дуже багато класних ідей, дуже багато таких стратегічних ідей, тому що наші підприємці, ну, на жаль, зараз викручуються в дуже складних умовах. І останнім часом я почав говорити те, що якщо раніше ми десь трохи вчилися в європейців, як вести бізнес правильно, то вже, на жаль, європейці скоро будуть вчитися в хмельницьких і в українських підприємців, як виживати і як вести бізнес в абсолютно нестабільних, скрутних умовах, такі як зараз є в Україні.
На вашу думку, який сьогодні зв'язок є між підприємцями та владою?
В нас в Хмельницькій громаді такий зв'язок був постійно, постійно налагоджений і на досить високому рівні. Хмельницька міська рада вже давно прийняла ряд програм, як діючих, так і нових. Серед них, наприклад, це компенсація відсотків по кредитах, серед них це компенсація частково покриття міжнародних виставок для підприємців. Хмельницька міська рада дуже давно і активно працювала над реалізацією проекту «Купуй Хмельницький», і таким чином ми популяризували хмельницького виробника і споживачам доносили інформацію про нього. А зараз ми «Купуй Хмельницьке» все ж таки просимо і звернулися до уряду впроваджувати на загальноукраїнському рівні. Ряд програм, які ми також запровадили вже з 24 лютого, це і червона кнопка для бізнесу, де можна отримати всю консультацію абсолютно і по законодавству, і абсолютно всі проблемні питання, які виникають з веденням бізнесу в Хмельницькому, можна туди звернутися на червону кнопку. Ми Для бізнесу, який працює на ринках, для підприємців, забрали частину податків, і 2 місяці вони взагалі не платили податків. Ми так само зробили знижки і відміняли навіть оплату оренди в комунальних установах і комунальних приміщеннях. Також не треба забувати, що в Хмельницькому друга група сплачує 15%, це теж найнижче в Україні фактично. Ну і оцих ряд програм дав нам змогу з бізнесом завжди спілкуватися і з бізнесом завжди говорити однією мовою. Але дуже важливий нюанс, який я зараз хочу зазначити, це те, що перше, ми зараз почали розробляти програму підтримки бізнесу на 23 рік, і я звертаюся до всіх підприємців і бізнесу, які зараз нас дивляться. Пишіть свої пропозиції, дуже просто, не потрібно ніякими офіційними листами, напишіть в Facebook управління економіки на мою офіційну, перепрошую, на мою сторінку в Facebook. Ці всі ідеї нами будуть проаналізовані, і ми хочемо з хорошою програмою підтримки, це робиться за дорученням міського голови Олександра Симчишина, вийти на 2023 рік. І другий кейс, який є дуже важливим, ми зараз почали оновлювати стратегію розвитку Хмельницької громади на вже 2023 рік, тому що війна принесла дуже багато викликів нових, тому стратегія, яка в нас дуже гарно пропрацьована, потребує змін, враховуючи ці виклики. Я так само запрошую бізнес, підприємців долучатися, свої пропозиції надсилати. В такому ключі ми завжди з бізнесом працювали і будемо працювати, тому що бізнес – це основа наповнення бюджету. І, користуючись вже нагодою, вашим ефіром, вдячний за нього, хочу подякувати всім підприємцям, тому що сьогодні бізнес насправді є крутим, вони сплачують податки, вони сплачують комунальні послуги і, що надважливо, вони дають робочі місця, тому що ситуація з економікою, сьогодні Олександр Грибан, заступник міністра економіки, був у нас на заході, він охарактеризував як досить непросту ситуацію з економікою в державі. І ми всі розуміємо, що Європа і Америка точно дадуть нам гроші для підтримки якихось макроекономічних процесів. Ми надіємося і майже впевнені в тому, що вони нам допоможуть зі зброєю, тому що це питання їх безпеки. Якщо не втримається сьогодні Україна, далі буде Європа, ми це всі розуміємо. Але ні Європа, ні Америка не дасть українцям робочі місця. І ні Європа, ні Америка не нагодує сім'ї наших хмельничан і українців. Тому дякую підприємцям за те, що в такий складний час сплачують податки, тримають робочі місця і викручуються по-іншому, я ніяк не зможу це назвати в цих умовах.
Ви зазначили, що під час війни з'явилося набагато більше викликів, це як і в будь-якій сфері, але як сьогодні працює регіональний бізнес і які у нього нині можливості?
Ну, давайте будемо відвертими, про це не треба нікому говорити, всі це і так бачать, катастрофічна ситуація з електроенергією. І сьогодні виробництво говорить, ми все розуміємо, ми все знаємо, ми допомагаємо Збройним силам України, але нам треба чіткий графік відключення. Якщо це буде вночі, це буде вночі. Ми підлаштуємося під ніч, виведемо працівників вночі і будемо працювати вночі для того, щоб підтримувати підприємство і виплачувати заробітні плати. Це найкритичніший сьогодні такий кейс, який потрібно терміново вирішувати на дуже серйозному рівні, це забезпечення електроенергією. Стосовно інших викликів, тут ну, однозначно валютні коливання, які пройшли в нас ще навесні. Це дуже величезна проблема з логістикою. Ми всі знаємо, що тимчасово москалі в нас нам не дають використовувати Чорне море, а Чорним морем дуже багато проходило логістики. Наразі логістика має величезні проблеми, вартість логістики зросла. Це ситуація і з паливом, і паливно-мастильними матеріалами, ну і загалом всіх закупівельних речей, механізмів, запчастин, тому що вони теж суттєво попідростали. Ну і купівельна спроможність. Давайте будемо відвертими, вона суттєво падає на сьогоднішній день. Клієнта вже дуже складно знайти, набагато складніше, ніж раніше. Тому бізнес переорієнтовується на експорт, шукає нові ринки, частково їх знаходить, частково ні. І дуже великий виклик для регіонального бізнесу, вже для регіонального це релокований бізнес, тому що якщо раніше ми говорили про програму «Купуй Хмельницький», популяризували Хмельницький, сьогодні немає у нас Хмельницького, Вінницького, Чернігівського чи Донецького. Ми сьогодні всі одна міцна родина, тому релоковані підприємства – це теж виклик, з яким ми частково справилися, частково нам не вистачає зараз площ для того, щоб розміщувати такий релокований бізнес. Це ще одне звернення, яке я би хотів зробити. Якщо підприємці, які нас дивляться, мають вільні площі, де можна розміщувати виробництво і де можна розміщувати складські приміщення, давайте цю інформацію в управлінні економіки Хмельницької міської ради, і ми будемо допомагати вам залучати орендарів виробництва, які хочуть переїхати з тих регіонів, які зараз страждають через воєнні дії.